Ринок просів, інфобізнес не працює, я йду з інфобізнесу, забуваю про
Які це емоції, чи негативні, чи позитивні, ти викликав емоцію, ти
чим ти запам'ятовуєшся людям зараз, на що.
Всім
Доброго дня, всім привіт! На зв'язку Solomiia Zaprutko, експерт запусків продаж з більше тринадцятирічним досвідом на ринку України і Польщі. І сьогодні я вирішила нарешті поговорити з вами чесно, з тобою. Чесно і розповісти, тому що зараз до мене звертаються масово експерти, спеціалісти з проблемою, що ринок просів, що продажі у них не йдуть, що немає клієнтів, що люди не купують. І, звичайно, що перше, що за тим йде, це думка, що от все, ринок просів, інфобізнес не працює, я йду з інфобізнесу, забуваю про свої онлайн-продукти. Але стоп, це не ринок просів, це ви, ти не адаптувалася до змін на ринку і не знаєш просто, що робити тобі в такій чи іншій ситуації. Тому давай сьогодні поговоримо, і сьогодні під час цього відео я хочу дати тобі аж чотири ключові такі моменти, ключові такі етапи, які зараз реально працюють. Те, що сьогодні працює в блозі, те, що сьогодні працює в продажах, те, що сьогодні побудує тобі систему у продажах. Тому що якщо ти блогер, експерт, або, можливо, ти тільки починаєш так, свій етап в інфопросторі, в соціальних мережах і хочеш лише почати продавати свій досвід, свої навики, свої знання, то обов'язково слухай це відео до кінця. Навіть якщо ти робила вже запуски на десять, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч доларів, то цей, це відео буде також для тебе корисне, тому що ти зможеш винести собі ті пункти, яких ти, можливо, не бачила на цьому ринку, або, можливо, десь там їх пропускала, або не звертала на них увагу, тому що саме це, саме тих чотири пункти сьогодні дають мені систематично заробляти з блогу кожного місяця десять, а то й більше, в залежності від місяця, <laughs> десять-двадцять тисяч доларів. Тому обов'язково будь тут, якщо хочеш дізнатися. Так що, поїхали, коротенько про мене ти можеш подивитися і дізнатися також моїх попередніх відео на цьому YouTube каналі. І, звичайно, що лапку вверх, підписуйся, щоб не загубити, тому що це дуже корисні відео на тему продаж, на тему запусків, на тему поєднання українського і польського ринку, на тему того, як вийти взагалі на польський ринок, все те ти дізнаєшся на інших моїх відео. Але саме сьогодні ми сфокусуємось на тому, що сьогодні працює у продажах на українському ринку для українських експертів. Це може бути, слухай, навіть і польський ринок, але українські експерти. Тобто, якщо ти хочеш продавати українським експертам, українським спеціалістам, взагалі українським клієнтам по всьому світу, то ці пункти, ці чотири пункти, вони для тебе сьогодні будуть дуже важливі. Давай поїхали, щоб ми не розтягували це надовше, а ти обов'язково нотуй собі, і я би хотіла побачити твій коментар після перегляду цього відео, що саме ти винесла для себе і чого ти до сьогодні не робила, що ти візьмеш з цього відео для себе. Тому поїхали. Перше і найважливіше – це, звичайно, що емоційний зв'язок з аудиторією.
Це є як і увага, тобто притягування уваги потенційних клієнтів, так і емоції, які ти викликаєш у цих потенційних клієнтів. І увага! Неважливо, які це емоції, чи негативні, чи позитивні, ти викликав емоцію, ти звернув на себе увагу і, звичайно, що твій потенційний клієнт зайшов в твій блог, дізнався про тебе, зрозумів, хто ти, що ти, як ти можеш йому допомогти. І, ем, знову ж таки, неважливо, яка ти тема, ти продаєш увагу. Якщо ти не викликаєш емоції, тебе забули, тебе згубили. Неважливо, які емоції ти викликаєш, пам'ятай про це. І чорний піар, і білий піар – це завжди піар, це завжди щось, що продасть тебе, що, можливо, навіть не настільки продасть, наскільки покаже на ринку, що ти існуєш, що ти є. А саме це тобі сьогодні потрібно. Увага! Тому що, так як я говорю, український ринок – це такий величезний океан, заповнений рибами, але українських експертів в цьому океані також багато, і це є всі ось ті кораблики, які ловлять ці риби. І саме до тебе, від тебе залежить то, чи твій корабель буде виділятися серед інших, чи ні. І саме ось цей пункт уваги, ось цей пункт емоцій, воно є тут дуже сильно важливе. Знову ж таки, які це можуть бути, які це можуть бути емоції? Це можуть бути, знову ж таки, як я вже сказала, негативні, позитивні, надихаючі емоції, знову ж таки, якась провокація. Це щось, що взагалі викликає емоцію у людини, і людина така: ну йду подивлюсь, що там, що за сплетні, що там відбувається, що за дитячі емоції, можливо, знаєте, коли ми показуємо, я, от, наприклад, показую дуже часто свого сина, те, як я мама, як я поєднюю багато ролей, і це викликає у моїх клієнтів, у тих дівчат, які до мене приходять, експертів працювати, таку, ті, хто мами, таку, знаєте, білу заздрість трішечки про те, що от як ти це поєднуєш, як ти можеш бути така спокійна, задоволена з життя, ще й реалізована, гарно виглядаєш і так далі. І це викликає у них навіть, не сказала би таку білу заздрість, ну, знаєте, таку емоцію, яка і часами колись когось нервує, типу, блін, да ти ж мама, та вийди вже скажи щось, що щось не так, а ти така вся пушиста, все класне, бо дійсно так десь є. І з другої сторони також я дуже часто десь там показую різні ситуації, які могли би вибити мене з колії, але я така, знаєте, спокійно, <laughs> як удав, коротше, як... І це також викликає емоції, звичайно ж. Тому у вас найважливіше зараз це зрозуміти, що саме ви можете ідентифікувати в блозі, що саме ви можете, чим саме ви можете затригерувати, і отакий тригер саме вашої емоції буде для ваших потенційних клієнтів. І, звичайно, ось так, як я вже показала на своєму прикладі, так, до мами. Так само я можу показати тригер якийсь, власне, бізнесовий. Тобто я можу показати, що до мене приходять клієнти, які платять мені там від чотирьох з половиною тисяч євро за саму співпрацю до там десяти тисяч. Тобто в мене високі чеки, у мене на ці чеки купують, і яку це емоцію викликає, звичайно, що негативну у людей, які десь там такі, типу, та блін, як ти можеш на таку суму продавати, як ти це взагалі, тобто, знаєте, така навіть злість, що а то чому я ще так не роблю? Відповідно, це викликає не завжди позитивні емоції. Взагалі, якщо ми показуємо якісь високі заробітки, в більшості людей викликає це негативні емоції, але не всі готові про це десь там показувати. Ті, хто реагує, вони починають хейтити або просто кажуть, типу, блін, ти мене розізлила тим, що ти показала, що ти так заробляєш, я хочу так само, і я до тебе прийшла. Так, тобто це теж негативна емоція, яка десь там, ну, це взагалі емоція, яка у людини викликає. Значить, дія, яка викликає у людини емоцію. І, звичайно, зараз у мене ось таке дуже важливе питання, запиши собі його обов'язково. Чим ти запам'ятовуєшся людям зараз? На що вони звертають увагу? От вони зайшли у твій блог, що вони запам'ятали? Що ти маєш в собі такого, чого не має хтось інший? І чому саме я мушу запам'ятати твій блог, а не пройти і, знаєте, там серед ста блогів не запам'ятати, не, не запам'ятати жодного. Ось, і це є проблема сьогоднішнього ринку, що експерти, спеціалісти, вони не навчилися, вони не навчилися звертати увагу на себе, вони в більшості роблять дуже подібний контент, вони в більшості просто дублюють те, що вже хтось колись запостив, і хочуть тим самим сказати: ой, блін, я зробила купу багато роботи, і типу, чому мене ніхто не бачить, чому до мене ніхто не приходить. Знову ж таки, вони роблять просто все те, що вже хтось інший зробив. Далі, звичайно, друга опція, другий такий ключ, який для мене, як для продажника, просто без нього, ну, нікуди. Без нього, як це каже, знаєте, до дверей не дійте. Колись, колись бабця говорила моя: без Бога ані до порога, так я вам хочу сказати, що от без навиків продаж ви до ні одного клієнта не дійдете. Тому що ви можете навчитись притягувати увагу, ви можете навчитися будувати емоції, ви можете навчитися класно доносити знання, класно доносити досвід. Але якщо у вас не буде навиків продаж, ви можете бути гуру в своїй ніші, але до вас не будуть йти клієнти, ви не продасте просто, ви не заробите на тих своїх навиках продаж. І от ви навчитеся першого ключика, так, притягувати аудиторію, будувати емоції, притягувати на, знову ж таки, на якусь увагу, але у вас не буде навиків продаж, і ви просто ось це, ось цю всю першу роботу злиєте, знаєте, ось просто зліється вона. Тому дуже важливо, тому що коли є навики продаж, коли ви вмієте продати свій досвід, себе, свої навики, свої знання, свою професію, ви вже є на багато кроків вище від своїх, скажімо, колег в ніші, котрі цього не вміють робити. Тому що хтось може робити щось ідеально, але не мати навиків, а хтось може робити будь-як, але вміти це продавати, припіднести, і він заробляє, звичайно, що набагато більше. Тому пам'ятайте, навики продаж – це є must have, і без цього, без цього просто нікуди. Тому всі мої продукти, а в принципі в мене, і, якби скажемо, мій досвід і мої навики, моя ніша, вона в принципі є по продажах, всі мої продукти, всі мої дотики з експертами – це про продажі. А продажі для мене – це про давати комусь цінність, давати комусь навики, давати комусь свій досвід, за котрий, звичайно, що мені також платять, тому що обмін енергією, він мусить бути в сьогоднішньому світі, без цього ніяк.
І відповідно, коли, ем, знову ж таки, ваш дохід – це не до кінця ваша тема. Ваш дохід – це ваші навики продаж. Це те, наскільки ви вмієте цінно доносити ось цей весь, скажімо, свій накопичений потенціал за життя чи професії до інших людей. Як ви вмієте це продавати? І знаєте, я завжди кажу, що там до мене приходять і кажуть, блін, я вмію продавати, але от мені всі говорять, що дорого, мені всі говорять, що там не на часі. Я кажу, значить, ти не вмієш продавати. Тому що коли людина тобі говорить дорого, це означає, що вона не зрозуміла і не отримала, не донесена їй була цінність твого продукту і послуг. Тому що коли людина розуміє цінність, вона говорить, блін, я розумію, яка це цінність, але я мушу подумати, де мені взяти гроші. Або там я розумію, яка це цінність, я розумію, що воно мені дасть, мені прям аж страшно в це йти, але я буду пробувати, я йду, я, я, я назбираю. Знаєте, ось це є, це, це є ось це. Тобто людина ніколи не скаже, що це дорого, вона може сказати, це найдорожче моє навчання, це буде най, найдорожчий мій продукт, це найдорожча співпраця, але вона ніколи не скаже, що це дорого, тому що вона доцінить, що ви їй дасте в цю суму. І третій ключик, до якого ми йдемо, це, звичайно, що ваш блог. Більшість експертів забувають про це і просто ведуть блог, як, знаєте, ой, як душа бажає, так веду. Але де-факто не тільки як душа бажає, звичайно, що я за те, щоб в блозі бути собою, щоб в блозі бути е, такою, знаєте, індивідуалісткою, бути то, як мені подобається, по моєму феншую, а не по феншую якихось там стандартів. І м, для мене найважливіше, щоб ви тут зрозуміли те, що люди не читають ваші думки, вони бачать ваші сторіс, вони бачать вашу аватарку, вони бачать ваші тексти, вони бачать сенси, які ви закладаєте в блог. Вони не вміють додуматись, чому саме, що ось через цю фотографію ви хочете показати, який ви крутий спеціаліст. Так, звичайно, можна закладати правильні мета-сенси, тобто я будую такий контент, де коли хтось подивиться, його зрозуміє, що я там маю офігітельне життя, так, що в мене там дорого багато, як це кажуть. Але я не говорю просто, що я там мільйонер, заробляю мільйонні гроші. Але дивлячись на це і показуючи, як саме я веду свій е, спосіб життя, люди це зрозуміють. Чи так само, е, коли побачать, що для мене важливо піти з сином, я там кажу, от йду з сином на побачення, що у мені є цінність відносин мами до сина, чи відносин родини, чи зараз там проводжу чолові, з чоловіком побачення, тобто це вже має ось цей такий, знаєте, підфакт, такий мета-сенс, що моя цінність – це релації, це відносини з чоловіком, це відносини з сином. Коли я покажу якусь свою подругу, люди також побачать, якого рівня в мене друзі, тобто в якому оточенні я знаходжуся. Не буду говорити, от, в мене таке оточення, що всі там бізнесмени, власники, експерти, багаті і так далі. Ні, але коли я покажу себе в цьому оточенні, Моя аудиторія зрозуміє, тобто ось цей мета-сенс, так? Тобто я це в лоб не говорю, але це виникає з того, що я пощу в блозі. І я раджу вам саме так постити і саме так показувати аудиторії то, хто ви, то, що для вас цінне. Тобто навіть не зазвичай, знаєте, тому що до мене приходять такі експерти, такі, блін, ну як я хвалитися буду? Ні, ти не мусиш хвалитись, але ти можеш це так показати з тої сторони, де люди це побачать, і це буде цінно. Е, я не говорю в блозі один раз там, ну, може, саме, <laughs> що я супер топ, класний, офігітельний продажник. Але до мене приходять експерти і кажуть, я хочу продавати так, як ти. Ти ніби не продаєш, але ти продаєш. І де-факто не скажу, що я не продаю, я продаю, але я роблю це в такий спосіб, який мені комфортно, від якого я не вигораю і на який люди приходять і платять мені від чотирьох з половиною тисячі євро. Коли заходять у ваш блог, задайте собі питання, чи люди розуміють, що ви продаєте і про що взагалі ви. А, і от у мене недавно була ситуація на івенті, я розбирала один блог дівчинки і кажу, давай розберемо, чи ми зрозуміємо, хто ти. І я беру її, от, знаєте, аккаунт, дивлюся, і в неї пише в назві там маркетолог, ес ем ем, івенти. І в назві там пише організую тобі івент, який там приведе тобі щось там. І все. І я кажу, а що ти заробляєш гроші? Вона каже, ну з ес ем ем. Я кажу, а де тут це? Розумієте? Тобто, до чого я веду? Що ваш блог – це ваша візитка. І поки ви не напишете в блозі, хто ви, чітко, не створите чіткого позиціонування, хто ви, для кого ви, який результат ви можете дати і за допомогою чого, люди про це не дізнаються. Як я можу дізнатися, що ти можеш мені щось продати, якщо ти цього не продаєш? <laughs> Правда? Логічно? Логічно. Так от, задайте собі питання, чи люди розуміють, чи, ва-, чи по вашому блозі я зрозумію, що ви продаєте, в чому ви експерт, за допомогою чого ви доведете мене до цього чи іншого результату і взагалі до якого результату. І, звичайно, що ключем останнім, який я хочу вам сьогодні донести, це те, що сьогодні люди купують продукти на високі чеки. Давайте це також розберемо. Я мала дуже багато різноманітних продуктів, далі їх маю, я можу, звичайно, що продати щось за малесенький чек ціною там десять доларів, п'ятнадцять, якийсь міні-продукт, вебінар, майстер-клас. Але це будуть купувати люди, які або лише починають, або їм просто цікаво там подивитись, що це, або вони взагалі просто куплять, типу, щоб купити галочку, зазначити, і підуть далі, навіть не подивляться цього. І, звичайно, що я навіть е, робила, знаєте, таку, е, таке прирівняння, що ці ж самі люди е, ніколи не куплять продукту з того самого, наприклад, за сто доларів, тому що ні, ну це вже буде для них дорого. А цей за дев'ять вони куплять. І так само навпаки. Є люди, які розуміють, що в дев'яти доларах цінності, ну, не дуже якусь вони отримують, але навіть якщо я на цей самий продукт поставлю ціну дев'яносто дев'ять доларів, вони вже його куплять і скажуть, вау, класний продукт, залетіло. До чого я веду?
Знаєте, колись був теж такий приклад, що от по Кока-Колі, що в залежності від того, в якому вона місці знаходиться, її ціна росте. Так? В супермаркеті ми купимо її там за п'ять злотих, я в Польщі не знаю, як там <laughs> в Україні, нехай буде там за долар, в, там, не знаю, десь в якійсь кафешці за два долари, але в аеропорту ми купимо її за п'ять доларів, а в самольоті там за сім. В залежності від того, в якому ти знаходишся місці, в якому ти знаходишся оточенні, твоя ціна росте. І так само з вашим продуктом. В залежності, для кого ви створюєте цей продукт, ціна також є відповідною. І знову ж таки, пам'ятайте ще про другу таку детальку цінності продукту – це ваш досвід. За свій досвід, за ваші навики ви колись заплатили також багато грошей, багато свого часу, багато свого досвіду, ям, дирок і так далі, які ви пройшли. І сьогодні ви можете продавати цей досвід навіть в маленькому вебінарі, в маленькому майстер-класі, в маленькому відео. От навіть сьогодні я вам е, розказую ось ці всі, весь цей свій досвід, ось, ці, ось цю таку цінну інформацію, яку я вам сьогодні даю. Я даю її безкоштовно в цьому відео, але я би могла це відео взяти і продавати зараз як майстер-клас там, по там, п'ятдесят доларів, і я знаю, що воно буде цінне і тут, і тут, і буде цінне для всіх видів людей. До цього я, до, до, до чого я веду, що сьогодні такий, знаєте, фрейм – це клієнти, які купують на високий чек. І знову ж таки, от у мене є учениця Іванка зараз на потоці, яка прийшла, ми ще не вистартували, але вона вже поперед навчанням, ми там мали з нею два розбори, вона каже: Соломія, я змучилась продавати е- професію людям, які ніколи в цій професії не були. Тобто вони з нуля приходять і хочуть щось досвідчити, тому що у них мільйон сумнівів, у них немає ніколи грошей, вони завжди нарікають. Каже, я змучилась, їм дуже тяжко продавати продукт за триста там, доларів, наприклад. Я кажу, так давай змінимо сегмент людей. Ми змінили сегмент людей, вона почала продавати свій досвід як таргетолога для таргетологів, тобто, дивіться, той самий досвід, але ти його продаєш вже тим людям, які вже цінність твоєму досвіду якби розуміють це. І чек тисяча двісті доларів. І вона в п'ятнадцять днів, тобто в два тижні серпня, назбирала, <laughs> назбирала, продала на одинадцять тисяч доларів. Розумієте, тільки тим, що вона переключилась на інший сегмент людей. Вона каже, до мене приходять такі класні люди, заряджені, позитивні. До чого я веду? До того, що пам'ятайте відпускати тих людей, з якими вам некомфортно працювати, пам'ятайте шукати тих людей, з ким вам комфортно, класно. Навіть якщо хтось відпадає, приймайте це, тому що на це місце йде вже хтось, хто заряджений, позитивний і хто хоче працювати з вами, хто буде доцінювати те, що ви йому даєте. Давайте підсумуємо. Продавати в дві тисячі двадцять п'ятому і в дві тисячі двадцять шостому, в принципі, як і кожного року до цього, легко тільки тоді, якщо ви працюєте системно, тільки тоді, якщо ви розумієте, що зараз працює, і ви можете достосуватись до ринку. Якщо сьогодні для ринку потрібно давати емоції, достосуйтесь, давайте емоції. Покажіть людям, що у них зміниться через місяць, через два, через три, через рік, працюючи з вами, покажіть їм ось цей емоційний стан. Уяви собі, що через три місяці ти будеш мати ідеальну фігуру, Ідеальний продукт, класні запуски, супербазу клієнтів, круту команду, свій психологічний стан. Покажіть людині, що у неї зміниться по співпраці з вами. Тобто ось ці емоції їй подаруйте, що буде, що викликає ваша співпраця. Звичайно, що чітке позиціонування вас. Без цього, в принципі, взагалі ніколи не було легенько, тому як тільки ви побудуєте чітку позиціону... чітке позиціонування з вами, вам буде набагато легше продавати, тому що люди будуть зразу в вашому блозі зчитувати, хто ви і для чого ви. І, е, звичайно, що системні навики, систематично навчайтеся продавати. Навики продаж сьогодні без них нікуди. І я сміюсь, що продавати треба вміти і свої продукти, і себе. І себе я тут, знаєте, маю на увазі от себе як жінку, себе як спеціаліста, себе як маму, свій час і так далі. Себе навіть треба вміти продати самій собі. Що ти для себе сьогодні повинна це зробити. Ти хочеш для себе зробити то-то, то-то. Ти сама собі продаєш, там, не знаю, йди на тренування, почни гарно їсти, почни про себе дбати. Це ви також повинні самі собі продати. Якщо у вас не буде цієї систематичності, цієї детермінації, на жаль, результату не буде. Гроші появляються там, де ми на них чекаємо, де ми на них працюємо. І це не означає, що ви маєте працювати тяжко. Можна продавати в легкості, можна продавати в кайф, коли ви розумієте, як працює система, коли ви розумієте, як продавати, коли для вас розмова з клієнтом – це не страх, це не є щось, що ви відтягуєте дуже довго. Коли закриття заперечень з клієнтом – це не про «Боже, що я маю сказати», а про спокійне пояснення йому, чому саме він має до вас прийти, що він втрачає, якщо не прийде, розуміти, чому він говорить «я подумаю», над чим він буде думати, так? І так далі, і так далі. Тобто дуже багато є різних сумнівів, дуже багато є різних ще тем, які ми можемо відкрити на тему продаж. Але на сьогодні я думаю, що це, що цього вистачить, і я залишаю вас цим на подумати. Обов'язково діліться в коментарях, що ви взяли для цього, з цього відео для себе. Не забудьте підписатися і переходьте також, підписуйтесь на мій Instagram, де я також даю більше інформації, де я ділюся, звичайно, кожного дня тим, що сьогодні працює в продажах, де я створюю класні продукти і даю можливість також вам до них доторкнутися. Тому до зустрічі, дуже рада була з вами сьогодні тут на цьому відео бути. Па-па!